Так, значить, як редагувати файли на кластері? Редагувати можна кількома загалом способами. Значить, перший спосіб. Ось, є редактори, як він називається? Для питончика популярний редактор. Я їм не користувався, то я так не пам'ятаю. Ну, суть в тому, що є редактори, наприклад, там, наприклад, той же самий там, Microsoft, цей Visual Code, чи якось так називається. У них є в редакторах таких програмістських є функція дистанційного підключення по SSH. І там тоді, ну от я зараз, в мене немає його, тому я вам зараз просто код, як він там називається, Visual Code.
Visual Studio Code.
Code, SSH. Ну, давайте там. От, Remote, бачите, Remote Development using SSH. В цих програмерських зараз SSH це стандарт де-факто. Тому він підтримується ну, навіть там, де хто б може і не хотів, тобто Microsoft, можливо, свої б технології якось туди продавлював, але не виходить, бо SSH зайняв дуже потужне таке місце. І вони просто реалізують ці протоколи. Тобто в самому редакторі можна вказати, що я редагую файл, який дистанційно розташований в SSH. Десь на сервері через SSH протокол. От. І тоді, ну, тут треба почитати, що вони для цього там треба. Тра-та-та, воно там написано. І налаштування написано. Але при цьому тоді ви можете сидіти у себе там на ноуті і редагувати цей код дистанційно. Це варіант А. Те саме зроблено в Python. Зараз. Як же він називається? Ну, зараз, може, знайдемо. Там, зараз. Ну, зараз знайдемо.
SSH.
Може, ви про PyCharm говорите?
PyCharm, ну точно, PyCharm, точно, точно. І там теж є функціонал цього SSH. От, PyCharm, там все. Ну, тобто це один з способів. Тобто загальний такий спосіб, то що ми ставимо редактор у себе на ноутбуці і редагуємо там дистанційно на сервері. Ну, в частний випадок, частковий випадок — це кластер, але, ну, на дистанційному сервері. Це зручно, багато хто так любить робити. Ну і тут це питання тільки таке суб'єктивних вподобань, тому тут немає хорошого і поганого, а є просто різні способи робити одно і те саме. Тобто це варіант А. Можете так робити. Варіант Б. Варіант Б у нас такий. На самому кластері можна редагувати, є купа редакторів. Якщо якогось немає, то можна встановити. Тобто у нас ось на кластері є оцей Vim. От, він трошки незвичний для того, щоб користуватися. Але є, крім, наприклад, у самого Vim, зараз я вийду з нього. Є, я вам просто покажу на себе, як він виглядає. Він у мене виглядає отак от красивіше. З менюшками, з листингом директорій. Оце у мене SpaceVim, extension до Vim. У Vim є дуже багато різних extension ів, причому, ну, і не тільки Vim, тобто є купа редакторів консольних. Наприклад, мікро, я не знаю, є тут у мене мікро встановлений чи ні. Зараз я гляну. Мікро. А, немає у нас. Є такий класний малесенький зовсім редактор. Editor. Теж такий суто програмістський. Це, мабуть, зараз зображення. Ну, він такий лаконічний, з підсвіткою синтаксисів повної кількості мов. От його багато хто поважає. Зараз хай трошки тормозить.
Ну, отак от всяке. І можна редагувати. Тут, розумієте, ну, в цьому теж є суть. Тобто ми нічого не ганяємо туди-сюди. Тобто, якщо ми дистанційно, ну, тобто на ноутбуці редагуємо, то ми весь час туди-сюди файли ганяємо. Якщо ми там сидимо і на місці редагуємо, то нам, по суті, пару символів всього треба. Ну, картинка екрану, там небагато символів. Картинка екрану текстова, вона дуже мало займає місця. І, ну, часто це теж зручно. Оцей мікро прям дуже популярний. Редакторів консольних дуже багато різних. Vim, я просто чого прийшов до Vim, тому що Vim це він є всюди. Його там історія оцього Vi редактора, який, з якого Vim, ну, Vi це Vi модифікований. То оцей Vi, якщо взяти, ой, це щось не те. Ось. То він з'явився, пишуть, в 76-му році. Досить давно вже. Він просто зручний тим, що він є всюди. Не треба його встановлювати. І є ще всякі інші, там, їх мільйон цих редакторів. Vim досить специфічна набір команд, який треба, ну, пам'ятати, щоб з ним працювати. Ну, але його можна освоїти. Оцей мікро, він такий простий, як, ну, оцей, який я вам, я його може поставлю. Він такий, як от, ну, там без особливих цих комбінацій, він простий. Є ще така штука, називається Tmux. Зараз знайду, якщо воно тут працює. Tmux. Я їм не користуюся, але потужна штука, яка дозволяє термінал розбити на блоки. Зараз я знайду. Tmux. Ну, там. Ну, давайте дивимося Tmux.
Зараз там пару команд. Я просто їм не користуюся, то я не пам'ятаю. Ну, не знаю команди. Зараз давайте подивимося, що там є. Робота з вікнами. Ctrl-B-C. Ну, давайте зараз спробуємо. Цей Tmux. Я зазвичай так роблю. Ну, давайте, ладно, давайте раз це. Нічого не відбулося. Ctrl. А, тобто в мене ось є різні вікна. А, і вони в мене ось, я так можу через них перемикатися. Це в мене різні вікна. Що в мене тут ще? А, панелі є. Розбити поточну панель по горизонталі. Ну, до нього треба теж звикнути, тому що. А, ось я розбив. І має два термінали. Якось між ними переключатися чимось. Не знаю. Ctrl-B туди. О, я сюди перескочив. Ну, треба з ним розібратися. Штука хороша і дуже популярна, але треба з ним звикнути. Можна так розбивати, робити цей з цим Tmux, можна працювати. Так, це я позакривав віконечко. А я собі роблю просто, як мені от зручно, то я просто собі <coughs> роблю отак от, наприклад, мені достатньо двох терміналів. Detach термінал. Так, ставлю поруч. Та й все. От, і в мене, ну, розмір підбираю такий трошки дрібніший, щоб мені було нормально читати. І на одному я, наприклад, кодю, ось на цьому, а на цьому я дебажу. Тобто тут же запускаю там компіляцію чи відпрацьовую програму. Або, ну, буває, що треба підглядати, я на одному екрані відкриваю там одне щось, на другому друге. Ну, отак от роблю я.
Ну, а на великому екрані другому екрані, наприклад, у мене ще й документація відкрита може бути. Там документацію я читаю, а тут, наприклад, я код програмую і відлагоджую. От. Які тут ще є варіанти? Можна подивитися, ну, вибрати собі редактор до вподоби, і з тих, що є там в Ubuntu, скажімо, їх можна без проблем доставити на кластер за потребу. Я їх просто, ну, якби, ставлю, ну, за вимогою. Є ще така штука популярна Midnight Commander. Тут у мене вже немає. На кластері, мабуть, є. Зараз я покажу. Це колись був. А, він тут є. Це теж багато хто цим користується. Колись був такий проект Norton Commander. Це ще в період DOS. І з тих пір ось оцей от інструмент, він є популярним. От, хтось, тут є редактор теж, багато хто їм користується. Тому тут якби опцій тут багато різних. Є ще мені от товариш, який ще там він, я ще його не ставив, як Ranger, мабуть. Оце якийсь був, я ще навіть не пробував. Якийсь файл-менеджер для Vim. От. Такий в стилі Vim файловий менеджер. І такого там. Коротше кажучи, і як не дивно, бачите, консоль не вмирає, а досить активно розвивається. А чому? Тому що канали зв'язку не ростуть настільки, щоб все було графічне. Все рівно передавати текстову інформацію коротку і лаконічно набагато легше. І тому оці речі, вони живуть і продовжують розвиватися. Тому ми, власне, Remote Desktop до кластера і не робимо. Бо, ну, не буде до нього користувачів. Хоча ми, в принципі, експерименти робили Remote Desktop, тільки не на весь кластер, а там на якусь там віртуальну машину, але немає практичної зручності з цим працювати. Набагато зручніше працювати такою консолью, тому що консоль, вона швидко літає.
Ну, це отак от коротенько, якщо про те, що чим користуватися. Сам Vim я не буду розповідати, тому що є на Vim купа туторіалів. Просто тому, ну, можете будь-які вибрати. Я думаю, що там і українською мовою є, і, ну, це такі дуже популярні речі. От. Є інші редактори теж. От. Є, до речі, якийсь, чи не оцей Ranger, який вміє картинки показувати в консолі. Це теж зручно для девелопмента, якщо у нас, ну, генерація, наприклад, нейронна мережа генерує зображення, і нам треба весь час дивитися, що там відбувається, коли ми дебажимо, то, ну, щоб не копіювати файл. Це теж може бути зручно. Ну, і зручно, як би вам сказати так, зручно працювати з консолі, нам не треба відривати руки від клавіатури і там єлозити десь мишкою. Ну, тобто, що можна, так як вам показував, брати файловий менеджер, там дивитися картинки, це все відволікає. Іноді простіше <coughs> глянути в консолі, там, що відбувається, і все. Це просто більш ергономічно. Ну, але це все суто суб'єктивно. Тобто тут немає правильного чи неправильного шляху, просто є різні шляхи, і кожен собі може вибрати те, як воно йому до вподоби. Якось так. Давайте, якщо то питання є, то давайте питайте. Ну, я собі особисто, я Vim просто через те, що мені часто доводиться працювати не як програміст, коли вже все налагоджено там, все, ну, власне таке домашнє середовище, де все там зручненько, все як у себе вдома. А заходити на якісь чужі сервера, там щось редагувати, і там нічого немає. Там і щось там витрачати час, щось там налаштовувати нема сенсу, тому що там, наприклад, однократна операція щось відредагувати. І просто для цього зручно вміти і звикнути до стандартних інструментів, ну, ті, які базові є. Щоб нічого не треба ставити, там прийшов, там справу зробив та й пішов. Ну і цим відрізняється робота адміністратора від програміста. Програміст, він зазвичай робить собі таке м'якеньке кубельце, в якому він працює, тобто може там налаштувати там PyCharm, чи Visual Code, чи ще щось. Ну, якщо там, ну, це для того, щоб просто редагувати конфіги на сервері, ну, це просто не потрібно. Або навіть шкідливо, тому що це зайвий якийсь софт, абсолютно ну, недоречний. І там треба користуватися оцими мінімалістичними інструментами. Ну, я вже так для себе і звик до цього. І я, наприклад, на деяких, ну, на ноутбуці собі, наприклад, ще Vim там extension и ставлю, а десь там extension и не ставлю, просто теж тому, що це зайве якесь. От. Ну, тобто, це просто різні шляхи для виконання одних і тих самих там операцій. Ну, і єдине, що я вам скажу, що от якщо працювати з Python, то краще не привчати себе для всяких Юпітерів. Ну, у Python є ще веб-сервера, типа, от, оце от. Ну, він зручний там. Як там, чи він так пишеться? Ні. Оці ноутбуки. Воно зручно, але воно затягує в певну таку інфраструктуру. І на сервері дистанційному оцю інфраструктуру Юпітера розгортати, ну, це додаткова якби робота, по-перше, а по-друге, що не все можна тут зробити. Тому, ну, наприклад, оцей Юпітер погано поєднується з оцими менеджером ресурсом, те, що, ну, ця концепція обчислювальної задачі. Він з ним погано поєднується, він передбачає, що ось ресурс доступний тут, саме тут. Тому до таких речей себе привчати, ну, на мій погляд, це теж дуже особисто, не варто, а просто вчитися працювати в консолі. Тобто, ну, добре про це знати, що воно таке є, окей, але консоль річ більш універсальна і більше систем мають її просто як тут так вона є. Отака. Якщо вам не подобається чорний колір, можете зробити її іншим кольором або прозорою. У цих термінальних клієнтів теж є їх купа, і вони можуть виглядати там дуже, дуже по-різному.
Є розфарбовані, є там напівпрозорість, є там, ну, коротше кажучи, там купа всього є. Можна зробити це дуже так красиво, стильно. Ну, кожному як подобається. Є ще навіть оці командні інтерпретатори. От у нас Bash, ось є Fish, є їм. О, дивіться, який красивий. Fish. І тут цей Fish, там, він вміє там купу всього, там він підказує, там ще щось красиве. Їх теж дуже багато. Тобто ці командні, це оцей, ну, такий Bash, він, оцей от, отак от. Це такий базовий командний інтерпретатор. Самих цих командних інтерпретаторів, оцей от Fish прям красивий. Бачите, як він все красиво малює. На його можна теж опис почитати технічний, і там купа всього прикольного є. От. Ну, отаке. Якщо хто має час і бажання, можете погратися і собі просто налаштувати, ну, таке оточення, яке вам подобається, зручно, щоб вам було комфортно працювати. От. Є багато, багато, ну, описи всього, всього. Ці речі описані дуже добре і дуже так, ну, ретельно можна знайти все. Так, є питання по цій частині? Артеме, я вам відповів, ну, на те, що.
Так.
От, ну, да, ну, то, будь ласка, будь-який спосіб є. Якщо якийсь редактор вам захочеться, я доставлю. Ви просто мені можете написати там кудись. Там, в той же самий Classroom, якщо хочете, то я доставлю там, якщо вам якийсь подобається. А, ще єдиний момент, значить, у вас у користувача, який вам весь виділите, ви собі просто робите теку з вашим прізвищем, і там у ньому працюєте, і все. Туди можете все складати. Там, ну, якби, єдине, що кожен там собі робить окрему теку, і, ну, щоб один одному не заважало. І працюйте.
Так, дякую.
За об'ємами там місця особливо обмежень немає, тобто місця достатньо. Так що за це можете не задумуватися. Там можна працювати з великими датасетами без проблем. От. Ну все. Значить, тоді, якщо питань немає, то давайте тоді на сьогодні закінчувати. Постарайтеся щось <coughs> зробити. Ну, мені просто, щоб я розумів, як ви засвоїте матеріал, як вам дається, як у вас іде, ну, нормальний для вас там, чи ненормальний, чи повільніше, чи швидше. От, а ми на наступній лекції перейдемо вже до наступного блоку великого з роботи з Ну, з великими даними. Це будуть вже такі лекції по курсу. От, але на практиці ми будемо використовувати паралельне програмування, ту базу, яку я вам дав, і ми її тоді будемо вже закріплювати на задачах з курсу великих даних. Отак от у нас буде протягом цього семестру. Ну, і самі розумієте, тобто я просто намагаюся вам в цьому курсі дати два, по суті, курси. Одне — це паралельне програмування, але, ну, його треба розказувати на якихось прикладах конкретних. Без прикладів там нема що розповідати. А приклади у нас йдуть з нашого курсу з великих даних, він якраз підходить. Дуже підходить для цього, тому що, ну, вони природнім чином з'являються задачі, які треба розпаралелювати. Ну, от якось так. Добре, значить, якщо питань немає, то тоді на цьому тижні я з вами прощаюся. А наступного тижня тоді ми почнемо уже той блок великий з великих даних. От. Якщо буде час, постарайтеся щось поробити, покажете мені. Значить, формат здачі самостійних робіт такий. Ви його собі там робите. Якщо у вас щось не виходить, ви питаєте на занятті, просто кажете там на початку заняття, у мене там питання є. Або в кінці заняття питання. Ну, коротше кажучи, ви просто питаєте, і я постараюся вам на неї пояснити. От, якщо щось не виходить. Пояснюю, бо це теж частина корисної роботи. Ну, один спитає, всі послухають відповідь і, можливо, щось чомусь навчаться. А як показувати теж, там, ну, скажете, що я хочу там показати роботу. І там на початку пари або в кінці пари, як воно буде виходити, просто зашарюєте свій екран і показуєте, що ви там напрацювали. Ну, я подивлюся, там якісь питання по ходу, якщо в мене виникнуть, задам, то і все. Отакий формат здачі самостійних робіт. Зрозуміло? Тобто мені там нічого, файли там надсилати мені не потрібно. Ви просто там, ну, сказали, що ви готові, ну, там, виділили час, там на початку чи в кінці показали, чи поки там вранці всі збираються, тобто показали швиденько. От, і все. Отак от. Зрозуміло?
Тобто в Classroom заливати не треба?
Ні, не треба. Мені воно, я там дивитися не буду. Просто ну, скажете там на початку пари, що там готові, хочете показати щось. Ну, показали. Інші подивилися, хто не робив, то подивляться, їм буде це теж корисно. Ну, тому що вони там теж мають же ж зробити потім. От, ну, заодно питання, всі послухають, які питання виникають. Тоді той, хто буде далі здавати, вже буде знати, які питання, ну, виникають. Ну, наприклад, буде чіткіше там, ну, Підкреслити ті моменти, на які були питання, тоді наступний раз у мене вже цих питань не буде. Ну, і все, отак от. У такому форматі діалоговому. Якщо щось не виходить там по ходу, то теж можна буде обговорити. Ну, і так потихеньку. Просто єдине, що в мене дуже велике прохання, не затягуйте з цими самостійними до кінця семестру. Ну, це прям буде погано. Причому з кількох причин. По-перше, що ви все позабуваєте до того моменту. Ну, тому що, ну, там наступні буде теми і знання, вони будуть не такі вже. І, ну, в ці вже буде вилітати. Це перше. По-друге, що задач буде багато, воно просто як сніжний ком буде накопичуватися. Тому краще ви виділяєте час і потроху їх робити. Я так їх намагаюся, щоб вони були не дуже великі. Тобто їх можна зробити за один вечір. Виділяєте час і по ходу потрошку його робіть. Не затягуйте до самого кінець. Тому що буде просто потім біда. А я ж хочу на основі цих вашої самостійної роботи вам потім і виставити оцінки. Тому, ну, тому це важливо. Зрозуміло? От. Ну, я думаю, що почнеться все воно якось піде. Ну, хто там один, там два зробите, і все воно налаштується. От, і в такому режимі будемо працювати. От, ну, а на сьогодні я з вами прощаюся. Все, до побачення.
До побачення.